Тому треба йти в Hofbräuhaus, популярний для Німеччини пивний зал, який знаходиться у самому центрі. В свій час тут побувало дуже багато відомих людей. Бо ще у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році Вільгельм П'ятий, герцог Баварії, наказав створити свою броварню, щоб не возити пиво з-за кордону, а мати своє. Тому це в прямому сенсі королівська броварня, її історія закарбована у історії Баварії. Всередині пивного залу просто неможливий галас та кількість людей, але ця атмосфера неповторна. Порівняти це можна хіба що з пивним наметом на Октоберфесті, хоча тут свято йде цілий рік.
Залів тут дуже багато, як багато і людей, тому всіх розсидіти просто нереально. Тут ходять е, толпи людей, шукають місце, і треба вичіпляти місце як можна раніше. Ми знайшли величезне місце для багатьої компанії і виміняли його на місце з двома людинами, якраз для нас, яке підходить. Тому комунікація тут ключ.
Під час Октоберфесту тут наливають сезонне пиво, додатково до звичайних типів, але в цілому пиво топове. Не дивлячись на типовість європейської кухні із запеченими рульками, ребрами та жирним м'ясом, їжа тут теж на рівні. Ну і очевидно, тут завжди можна купити фірмові сувеніри.